Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук. Сьогодні хочу провести для вас невеличкий екскурс в історію. І це буде історія перших кінотеатрів. Наприкінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття кіно тільки-но починало народжуватися. І в більшості поки що не сприймалося серйозно. Перші фільми були короткими і не демонструвалися окремо, а зазвичай входили до програми різноманітних розважальних заходів – співів, танців, лекцій, виступів, акторів та акробатів. Зали, в яких відбувалися такі концерти, мало нагадували сучасні кінотеатри. У приміщеннях стояли звичайні стільці, фільми були німими, тому глядачі під час сеансу поводили себе гамірно, обговорювали стрічку, реготали і аплодували. Відвідувачами кіно була, як правило, незаможня публіка, ті, хто не міг собі дозволити сходити в театр. І лише у двадцятих роках того ж таки двадцятого століття підприємці зрозуміли, що кіно може стати прибутковим бізнесом. Тоді і почалося масове будівництво саме кінотеатрів. А першим у світі постійним комерційним кінотеатром, призначеним винятково для показу кінофільмів, вважається американський Вітаскоп Холл у Новому Орлеані, який був відкритий двадцять шостого липня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Зал вміщував одразу чотириста глядачів. Але нас з вами цікавить історія українських кінотеатрів. Демонстрація кінематографу в Києві почалася з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у приміщенні Бергоньє театру, сьогодні відомому як драматичний театр імені Лесі Українки в центрі Києва. Найпершим стаціонарним міським кінотеатром у Києві став Гранд Театр Експрес, відкритий австрійським підприємцем та мільйонером Антоном Шанцером двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Його глядацька зала була розрахована аж на тисячу сто місць та вважалася найбільшим у Києві. Трохи раніше в Харкові місцевий підприємець Дмитро Харитонов став одним із перших кінопрокатників, хто почав вкладати гроші в українське кіновиробництво. Загалом Дмитро Харитонов відкрив п'ять кінотеатрів у Харкові. Найпершим серед них став кінотеатр «Аполло», відкритий двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року. Звання легендарного первістка у переліку кінотеатрів Одеси гордо носить Великий Рішельєвський театр, двоповерховий будинок генерал-майора Олександра Шнеля. Був побудований ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, але реконструкція під ілюзіон Великий Рішельєвський театр відбулася у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Розташувався за адресою Рішельєвська, сорок сім. Він, на жаль, не зберігся до наших днів. Другий кінотеатр в Одесі під назвою «Кіно Уточкіно» відкрився третього жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Власниками були брати Уточкіни Микола та Леонід. Кінотеатр мав попит настільки, що вже за кілька років власники зробили ремонт і відкрилися заново в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Посадкових місць було близько триста сорока, причому з усім комфортом того часу.
Значне зацікавлення винаходом братів Люм'єр сприяло розвитку кінематографа і у Львові. Невеличкими затишними залами слугували кав'ярні, ресторани із колишніми невеличкими театральними сценами, що завдяки кіно з новою силою набрали популярності. Кінопокази також відбувались у залі філармонії, Новому театрі та Колізеї Торна. Вагомий внесок у розвиток кіно у Львові зробив Герман Опат як представник віденської фірми «Уранія». У тисяча дев'ятсот п'ятому році, а за іншою версією у тисяча дев'ятсот шостому, Герман Опат заснував перший стаціонарний кінотеатр «Сінефон» у пасажі Міколяша. Ще однією важливою персоною у розвитку кінематографа у Львові був Людвіг Кухар, котрий на площі Академічній заснував кінотеатр «Корзо» на двісті п'ятдесят місць. Загалом у період з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки у Львові було відкрито понад двадцять кінотеатрів. Тож, друзі, це був невеличкий екскурс в історію народження українських кінотеатрів в Києві, Харкові, Одесі та Львові. Якщо вам цікава історія кіно, пишіть, про що саме ви хотіли б дізнатись, і я буду досліджувати, адже історія кіно цікава і мені. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук. Якщо вам було цікаво, поставте лайк до цього відео, можете підписатися на мій YouTube канал, а також підтримати на мене на Патреоні лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки або відеомонтажу. І до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!